Ну, солдатам пару слов скажете?
Да, желаю Скорее вернуться додому.
А ну, скажи.
Живими, здоровими.
Живими і здоровими, саме головне. І спасибо їм велике за те, що вони нас
Тормози тут. А, какой двір патриотичный, да?
Ну як, ну, хлопці там бідні, мучаться, так же.
Ну да, холодно сейчас.
Та, вон тільки що дивився, до 20 градусів.
Да.
Ну, обіцяють, вроді, ну, температура може менше буде.
Ага. Ну, дякую.
Ну, а все одно, як би там не було, ми хоч сидимо тут, так?
Ну да, в тепле.
А вони бідні. І те ще війна, це ой.
Дякую.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Конец советской, ну я не буду матюкатися, федерації.
Да, ми знаємо.
Скоро буде я не того.
А що то ви тут печете таке?
Пироги.
Кому печете, розказуйте.
Пироги Нашим солдатам,
А кому?
Хлопчикам печемо.
синам, братам.
Ми вибачаємося, що ми взуті. Ми, ну,
Думаю, може, хтось буде їхати, якась гуманітарка. І ми вирішили напекти пирогів.
Щоб домашнього попробували.
Щоб обов'язково домашні, йдуть свята, може, Миколайчик їм принесе якогось подарунчика.
Щоб на другий раз, як ми пекли, щоб ми їх зустрічали з миром, щоб не було війни, щоб вони вже їхали всі додому.
Слава!
І що це ви тут робите? А ну скажіть.
Печемо пиріжки.
А кому?
Для наших солдат, захисників наших.
Ага.
Так що.
Так,
Вот. Вы лучше солдатам что-то скажите. Что бы вы сказали солдатам?
Я їм скажу, що ми їх дуже любимо, поважаємо. І хочеться їм просто сказати такі слова. Нехай цей день і дні наступні минуть вас прикрощі підступні. Нехай Ісус Христос вас береже, ангел-хоронитель за руку веде, Пречистая Діва свою ласку зсилає, а наш ЗОРЕЦВІТ вам перемоги бажає.
Дякуємо.
Це от від
Ось його прапор, глянь, який молодці. Подожди, Салії, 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 де що таке вообще?
Да, сейчас еще.
Боня. Боня, иди сюда. Давай иди на место. Привет.
Привет.
Слава Украине. Боня, иди сюда.
А вот он тут.
Так, а ну быстро во двор. Давай, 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 давай. Быстро во двор.
Сейчас.
Ну що солдатам є що сказати?
А что сказать? Хай защищают, а мы их поддержим отсюда. Надо будет, и мы пойдем.
Даємо великий привіт. Спасибо, спасибо, що вони нас обороняють, охороняють, що ми сидимо в теплі, а вони за нас там. Ой, а вони за нас там стоять.
Скажи жителя привіт.
Привіт з Кринок.
Чего нельзя?
Цюрупинський район.
Херсонська область.
Херсонська область, да. Велике їм огромне спасибо хлопцям. Хай там держаться. А ми вже будемо допомагати, чим зможемо.
Давай в руки, в руки, в руки, в руки, в руки, в руки. Иди сюда, я сказал, в руку дай. Дай в руку. Дай в руку.
А ну кидай. Дай.
Только в руку давай.
Кажи, в руку.
Давай в руку.
Заставляй.
В руку, в руку, в руку.
Ну кидай хорошо, ну що ти кидаєш оце? Зараз там собака переб'є. Я ж його не взяв, а то він назад буде все привозити.
Всі гранати назад принесет, да?
Отакі вони патріотичні Кринки. Солдатам нашим, кажіть.
Щоб вернулися живими додому. Я з чистого серця це пекла пирожки, булочки. Хай вертаються.
Там написали, да.
Ми знімаємо, можете сказати, що солдат, не стісняйтеся, чого ви стісняєтеся? Солдата можете сказати, що ви
Щоб воювали хорошо, берегли себе, щоб менше вас погибало там.
Так, дякую вам.
Щоб додому поверталися.
Все.
Спасибо вам за все. Возвращайтесь живыми. Мы вас ждем. Спасибо вам. Низкий поклон вам.
Дякую. Їм це потрібно.
Я желаю їм вернутися всім живим і здоровим, щоб не боліли, щоб все було їх.
А от ми приїхали в канадське посольство.
Да, це посольство Канади в селі Кринки.
Тільки перемоги!
От куди, скажіть?
Тільки перемоги!
Привіт, Херсонського Кринки, да.
Кринок! Привіт, Район.
Кринки це ті, які пов'язані з Остапом Вишнею.
12 таких відеречок, чи 13 зробили, да.
Поробили, да? Значить, це все солдатам, да?
Все солдатам. Дорогі наші, ми за вас дуже хвилюємося. І те, що вам зараз дуже і холодно, і голодно, і ми вирішили вам трошки так вітамін підкинути, типа, да? Держіться. Ми не можемо бути разом з вами, того що ми жінки, але ж все, що ми зможемо, ми зробимо. Звертайтеся до нас. І я вам хочу подарувати свій вірш, який я написала про Україну. І дуже люблю нашу Україну, люблю природу, люблю, ну, все люблю, поля.
Рідний край, рідна мова і рідна земля, я твоя, неба синь, і від цвіту гнеться гілля, я твоя, сонце в небі, радіють пшеничні поля, я твоя, шепіт трав і дощами омита земля, я твоя, я частинка твоя, Україно моя, ти як жінка, кохана й бажана, тільки очі сумні, тільки сльози рясні, та прийде іще мить довгождана. Твої очі сумні, солов'їні пісні, про кохання, журбу і тривоги, твої сльози рясні, то весняні дощі, материнська молитва до Бога. Я пишаюсь тобою, Україно моя, і не знаю я іншого краю, де так хочеться жити, творити, любить. Я другого такого не знаю. Держіться там, і ми будемо разом тоже з вами. Дякуємо вам за все.
Зібрались ми тут на вечорниці, щоб приготовити вам смачненької їжі. Оце ж ми морковчу вам усі отут гуртом натираємо, трем, ручечки собі стираємо, щоб вам принести хоч трошечки радості, щоб у вас сила появилася. Ми дійсно з вами. Ми хочемо об'єднатися, бо, як кажуть, єднаймося, бо ми того варті. І слава Україні!
Повертайтесь живими, хлопці, бо нам генерали потрібні, бо у нас дівчат багато незамужніх. Приїжджайте до нас в казачі лагері. І хочу вам побажати, що ми разом з вами, ми любимо вас, ми пам'ятаємо про вас і всіляко молимося за вас. І віримо, що ще не вмерла Україна. Давайте, дівчатки, ми, може, заспіваємо.
Давай. Давайте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям! Все. Ні, не зайшла вона. А воно вона вийшла.
Ну что, капусту сюда положи наверх. Сюда.
Кажіть.
Ми хочемо побажати, щоб вони повернулися живими і, так сказати, з перемогою, щоб повернулися. Бажаємо їм здоров'я всім і щоб вони не сумували там, тому що це скоро все закінчиться.
Дякуємо.
Я бажаю воїнам, щоб вони швидше повертались додому і щоб завжди були здорові і щасливі.
Я бажаю воїнам, щоб вони там були здорові, щасливі і швидше поверталися.
Я бажаю, щоб солдати були здорові і не боліли ніколи.
Я бажаю щастя, здоров'я, щоб вони скоріше поверталися і всіх любимо ми.
Я дякую солдатам, що вони захищають нашу землю. Я бажаю солдатам, щоб вони перемогли Росію. Я бажаю нашим солдатам щастя, здоров'я, щоб вони перемогли. Я бажаю, щоб вони перемогли, щоб вони прийшли здорові і з радістю, щоб вони виграли Росію.
Я бажаю їм здоров'я, щастя і вітаю з Новим роком.
Я бажаю солдатам, щоб вони не голодні були, сильні і перемогли Росію.
Я бажаю солдатам, щоб вони поверталися додому живими.
Я бажаю, щоб воїни АТО поверталися живими, здоровими, не боліли. Я бажаю солдатам, щоб вони повернулися додому, щастя, здоров'я.
Я бажаю воїнам АТО з Новим роком, щоб щастя у них було, здоров'я.
Новим роком! Новим!
Так. Так, тепер ми зараз коробочки поскладаємо. Давайте потихеньку. Коробочки, давайте я їх тут поставлю тут ближче, щоб було видно. Раз знімаємо, да, ось так. І ви акуратненько, тільки не всі маленькі, акуратненько складаємо, а потім ми поставимо, так? Так, давай, складай. Коробку ще.
Акуратненько.
Ольга Володимирівна, ми все коробочку поставимо. Листи. Ти поки постав сюди, ти поки постав сюди. Все, все, клади так наверх, все, хватить, хватить сюди, хватить сюди.
Слава Україні! Героям слава! Молодці.